У мережі активно поширюють зображення марки, дизайн якої безсоромно здерли росіяни з української марки «Руський воєнний корабль іди» у відомому напрямку. Про це написали не лише російські, а й деякі українські видання. Затоплений крейсер «Москва» на малюнку замінили на американський дрон. Ну і замість блакитного неба та жовтого піску, що нагадують український прапор, кольори з російського триколору. Про плагіат – це правда, але не про марку. Насправді її на Росії не випускали і не було повідомлень про такі плани. Зображення російського аналога нашої марки вперше було опубліковано на телеграм-каналі «Сатіратор». Звідти зображення розтягнули російські ЗМІ. Все через нестримну радість рашистів щодо збиття американського безпілотника над Чорним морем. Тільки ось цікаво, як у російській реальності поєднується перемога через збитого безпілотника з тим, що в Москві заперечують факт про збитий Б П Л А і вигадують різні версії про аварії.
Наши самолеты не применяли вооружение против дрона, который в результате резкого маневрирования утерял управление и упал в воду.
Наші художники поправили невідповідність і відправили російського військового не просто у популярному напрямку, а в чорний поліетиленовий пакет.